Всім привіт, друзі! З вами Кирюха, ви на каналі Pazloman, і ось ми нарешті дочекалися обміну душ, де сьогодні на відео ми з вами обговоримо, кого потрібно брати, а хто, на мою суб'єктивну точку зору, просто не потріб і я б його не брав би. А перед початком я хочу сказати лише одне. Друзі, кожен вибирає під себе, під свій гаражик героїв, під свою стратегію і тому подібне, тому що людей, гравців дуже-дуже багато, і кожен грає в свою гру по-різному, і в кожного, звісно, своє бачення. Дуже багато ютуберів там можуть казати одне, друге, п'яте, десяте, в тому числі і я, але у вас повинна бути голова на плечах, і ви маєте самі думати і вибрати того героя, який вам потрібен. А на сьогоднішньому відео я просто вискажу свою суб'єктивну точку зору, тому не будемо затягувати вступ і поїхали. Отже, що можна отримати за десять героїв? На мою суб'єктивну точку зору, найкращий вибір за десять, звісно, за десять, це буде пан УВ. Чому він? Так, хтось може написати, що типу повільний набір мани, фу-фу-фу і так далі. Але, друзі, вісімсот п'ятдесят відсотків шкоди. Плюс до всього звертаю вашу увагу на стати. Вони не такі вже і старі. Звісно, якщо зрівнювати його з новенькими героями, які тільки-тільки виходять, то так, він вже застарів. Але для мене, наприклад, і для вас, і для більшості е, стати досить такі крутезні і навіть сучасні. Плюс до всього вісімсот п'ятдесят відсотків шкоди – це дуже-дуже болісно. Так, е, щоб пройтися по іншим суперникам, в них має бути менше, ніж п'ятдесят відсотків ХП до того, як ви ультанете, але це вже інша історія. Якщо його використовувати там з якимись іншими ударниками і масовиками, то в принципі, я думаю, якщо ви там одним масовиком ультанули і потім пройдетеся УВ, то з команди суперника нічого не залишиться. Які плюси? Про мінуси я вже сказав, що це набір мани, ну і, можливо, не суперсучасні стати. Хоча, як на мене, ним ще можна пограти. Із плюсів е, виділю пасивку. М'яка шкіра, шкіра, яку ви отримуєте після застосування особливої навички. Вам не можуть ні безумство нас накинути, не зрізати ману, коротше, нічого. Цього героя можна використовувати абсолютно на любому режимі. Звісно, імбовим він буде на дуже швидкому. Якщо, наприклад, ви його будете використовувати з Людвігом або ще з якимось героєм, які можуть розганяти по мані, то можна, звісно, використовувати і на звичайних режимах. Але самий імпакт він буде вносити, звісно, на дуже швидких. Зараз гра змінила акцент на набір мани, тому що раніше гравці підбирали команди і героїв е, за рахунок того, щоб їх прискорювати. Коротше, весь акцент був на набір мани і за скільки ваш герой зарядиться, або ваша трійка там ударна за скільки зарядиться і тому подібне. Але зараз часи змінилися, тому що в грі з'явилися п'ятизіркові загони, і тепер в команду атаки, в команду захисту переважно використовують п'ятизіркові загони, які просто підсилюють живучість команди, ну і, звісно, збільшують все, як атаку, захист там і здоров'я. Тому зараз акцент змінився.
Що можна сказати про даного героя? Ну, класний, класний. Чому б ні, за десять героїв я вважаю, що можна взяти. Якщо вам потрібен якийсь там ударник, у вас нічого такого немає новенького, то за десять героїв гарний варіант. Так, повільний, але я сказав, що його можна пришвидшити. Зараз дуже багато героїв, які можуть пришвидшувати даних героїв. І навіть якщо не пришвидшувати, колись він зарядиться і потім буде виносити команду суперника. Правильно? Правильно. Також тут доступні такі герої, як Авіана. Ну, гемчик дві тисячі двадцять четвертого року, чесно кажучи, він в мене є, і я б за нього десять героїв не віддав. Так, звісно, він в мене прокачаний, на першому зламі, деколи беру, використовую, але сказати вау, чесно кажучи, не м-, не можу. Так його можна використовувати на Титана за рахунок того, що він е, додає критичної шкоди до ваших героїв, і тому вхідна шкода по Титану з камінчика більша. Так, він може там трьом героям е, не давати, там, накидувати на себе там захисні бафи і тому подібне, підсилення якісь ставити, таун той самий, е, і б'є він по трьох. Але шкода в нього, чесно кажучи, посередня. Б'є він слабесенько, а альфа злам би я б йому не давав би, тому що, ну, жирно для даного героя. Тому за десять героїв я даного героя б не розглядав би. Звісно, якщо ви хочете, беріть, але треба розуміти, з ким і куди ви будете брати цього героя. В захисті він, е, грати не буде, тому що дуже-дуже слабенький. Зараз просто є досить багато сучасних других карт, які будуть стояти в захисті набагато краще, ніж Авіана. А в атаці під нього треба якийсь бронеріз або стихійний бронеріз. Тільки там він зможе показувати якийсь потенціал зі своєю шкодою. Кармента. Ну, теж такий цікавий доволі герой, і, чесно кажучи, думки в кожного різні. Одні кажуть одне, інше друге. Коротше, скажу так, якщо у вас є якийсь там мега крутезний травич, який травить тільки одну ціль, або, наприклад, там ставить якусь там мітку, яка дуже-дуже потрібна там в якомусь бої, то Карменту чому б і не взяти? Наприклад, вона непогано буде грати з Торбеном, або, як я сказав, якимось героєм, який, ну, просто безщадно травить, тому що це все вона може перекидувати на сусідів. Тому, якщо вам потрібен саме такий герой, який може підсилити якихось інших ваших героїв, то можна взяти. Але треба враховувати, що його в будь-якому випадку потрібно прокачувати на фул. Тому що якщо ми дивимося на вісімдесятому рівні, ну, стати слабенькі. Так, здоров'я більш-менш, тисяча вісімсот, але дуже-дуже мало броні. Ну, атака хотілося б, щоб була краще. В будь-якому випадку, зараз не прокачаними героями майже ніхто не грає, тому на вісімдесят п'ятому плюс, я думаю, буде все чудово. Плюс емблемки дасте, там десь буде тисяча двісті атаки, тисяча сто броні і десь дві тисячі двісті здоров'я. В будь-якому випадку непоганий варіант, якщо вам потрібен герой в червоному кольорі, який доповнить ваших героїв, які у вас вже є.
В іншому варіанті я б його не розглядав би. Якщо немає героїв, якого вона буде доповнити, то я б залишив би своїх героїв і не міняв би на неї. Тінсел. Ну, що тут сказати, старенький герой. Е, якщо б з'явився на неї костюм, і я маю надію, що на неї з'явиться на цьому новому році, то я б краще половив би її на новорічному івенті. Віддавати за неї десять, навіщо? Come on, стати слабкі, вже не сучасні і... Коротше, відразу ні, що про неї говорити. За десять героїв, ну, брати дуже-дуже старого героя, воно того не вартує. Ну і залишається Холстоун, нічого казати не буду, на мою думку, те ж саме, що з Тінсел. Ну, коротше, такий собі саппорт, я б його не розглядав би, тому що, ну, потрібно за нього віддати десять героїв. Якщо безкоштовно, так давайте, а за десять ні, дякую, залиште собі. Ну і ми переходимо до другого тіру, кого ж можна отримати за п'ятнадцять. Ну і перший в списку це в нас Бастет. Ну, Бастет не звичайна, а в костюмі. Що можу сказати? Якщо дивитися на всю дошку в цілому, у неї самі найкращі стати і самі сучасні. Подивіться, на альфа-зламі тисяча шістсот двадцять три атаки, тисяча шістсот броні і три тисячі двісті тридцять здоров'я. Що можу сказати? Розумієте, зараз такі часи, е, якщо ви граєте в альянсі середній плюс, то, пф, чесно кажучи, я б її не розглядав би. Якщо нижчі і дуже-дуже хочеться взяти цю кицю, то беріть. В принципі, стати в неї актуальні, увороти, е, будуть працювати. Просто зараз дуже багато героїв, які обходять ці увороти. І, ну, не знаю, п'ятнадцять героїв за героя. Вона все-таки не найкращий вибір, що є на цій дошці за таку кількість героїв. В цілому герой непоганий, нормальні стати, і її можна використовувати з пантерами в костюмі, якщо у вас є. Ну, наприклад, дві пантери, одна басить, або дві басить, одна пантера, то, в принципі, якщо ви граєте на середньому, ну, трошки нижче рівні, можна взяти, прокачати і використовувати. В мене вона є навіть на альфа-зламі, але без костюму. Чи буду я її брати, не знаю. В цілому досить непогано, треба ще враховувати пасивки, які ми маємо, тому якщо, наприклад, прокає пасивка, то ми наносимо не двісті десять відсотків шкоди, а двісті вісімдесят, що вже в цілому міняє картину. Якщо, наприклад, ви використовуєте, є у вас пантера, то з пантерою там і ще з якимось масивиком Бастет, в принципі, нормально вклиниться. Плюс до всього дає увороти, можливо, колись і виручать. Звісно, в захисті я її не розглядаю, тому що, ну, особисто в мене просто є набагато крутіші герої, ніж вона. А ви можете її взяти. Чому б ні? Стати сучасні, грати можна. Ну, щоб сказати, що вау, то, на жаль, ні. Одне, що хочу сказати, у костюмі з класом друїд та плюс ще певним загоном вона у вас буде заряджатися за сім камінчиків. Камінчиків в атаці. Це теж треба враховувати. Тому якщо у вас є якась команда, яка за сім камінчиків може заряджатися, чому б і ні, чому б і ні? Можна тестити, можна пробувати, можна грати.
Наступний. Ерлонг Шен. Е, нічого не хочу сказати, дуже стара карта. Блін, стати слабкі. Так, на еквалайзері він може щось показати, але тільки на еквалайзері. На таких режимах, ну, на жаль, він нічого такого показувати не буде. Так, ти подивишся п'ятсот відсотків, але це все на альфа-зламі, друзі. Ну, з, з атакою тисяча двісті дев'яносто два, то він буде щось наносити. Але без альфа-зламу. Ну, що це таке? вісімсот сорок чотири. Е, зараз четвірки виходять з такими статами. Тому тут треба дуже сильно думати. Хоча що тут думати? Ерланг Шен точно не ваш варіант і не беріть його. Точно ні. Наступний. Це Brimstone. Що можна сказати? Начебто непогана карта. Ставить паразитів, паразит дає стихійний зріст на п'ятдесят чотири відсотки. Супер. Тобто, якщо, наприклад, використовувати його на титана та міфічного титана після його ульти, то й зріст буде постійний, тому що титан того паразита не зніме. Правильно? Правильно. Якщо що використовувати в атаці, розумієте, зараз е, в захистах, ну, дуже багато або потужних хілерів стоїть, які просто ці паразити познімають, або ж стоять герої, у яких вже є мегаміньйон. І, на жаль, паразит його не витісняє. От просто, ну, ви ультанете і нічого не зробите. Б'є двісті відсотків, но головне не забувати, що в нього є деструктивне ядро. І як ми бачимо при максимальному зарядці, це плюс сто вісімдесят відсотків. Тобто максимально цей герой може нанести середнім набором мани триста вісімдесят відсотків шкоди. Це вже непогано. І якщо, наприклад, вам для вашого монокольору або там, я не знаю, до якоїсь своєї стратегії, і у вас просто немає зараз стихійних е- бронерізів, то Brimstone, на мою думку, непоганий варіант. В моно грає, на титана можна використовувати, ну це про умові, якщо у вас немає стихійних бронерізів. Якщо ж є, ну, під питанням. Знову ж таки, чому під питанням? Ну, стати. Все зараз впирається в стати. Зараз любий ударник, ударник через півроку він застаріває. Тобто, якщо, наприклад, когось і брати на обміні душ, то бажано брати сопортящих героїв, які, в яких актуальність буде набагато довше. Тому що ударники, ну, дуже-дуже швидко старішують і стають неактуальні. Це теж треба враховувати. В цілому, Brimstone мені дуже-дуже подобається, я б теж би хотів би його в колекцію, але ж треба розуміти, проти кого його брати, проти кого він буде рулити. Так як я сказав, що зараз, ну, дуже багато але. Наступний. Це герой стихії льоду Скарн. Що можу сказати?
Те саме, що і минулий герой, про якого тільки що казали, з однієї сім'ї структурної, але він трошки актуальніший в плані статів, тому що він виходив пізніше. На альфа-зламі бачимо тисячу шістсот вісімнадцять, тисячу триста сорок чотири броню і дві тисячі вісімсот тридцять вісім здоров'я. Дуже круті стати, плюс він дуже швидкий і з певним загоном буде заряджатися за шість камінчиків. До цього зрізає тридцять відсотків проти стихії, льоду захист, і все це травить морозом. Ну і плюс не забуваємо за ядро, тому і буде травити іще й ядом. Що можу сказати? В цілому дуже цікавий герой. Звісно, в захисті його не бачу, от в атаці для любителів моно і не тільки. Чому ні? Скажіть мені, чому ні? З дуже швидким набором мани ви будете зрізати тридцять відсотків захисту, тому і з каміння будете бити по супернику сильніше. Плюс до всього, якщо у вас є такий гемчик, як мене на фулі, Скарн його буде пришвидшувати. Тому беремо одного скарна, дві мене і, в принципі, вже можемо розбирати команду суперника. І ось вам зв'язочка. В цілому непоганий герой, я би розглянув цю карту. Релій. Ух, ну що можу сказати? Самі все розумієте, якщо зрівнювати його там з Альберихом або Мамкою Півночі, Релій набагато профітніше і кру-, і круче. В будь-якому е, випадку він е, крутіше, ніж його попередники. Ну, як попередники. Тобто герої, які можуть зробити те саме. Якщо у вас немає ресетеля і лікаря, а тут і ресетель, і лікар два в одному, та ще й в зеленому кольорі, та ще до всього він накинує лунний захист, тому це теж треба враховувати. В цілому непогана карта, так я розумію, що стати теж не самі сучасні, але come on. Це ж обмін душ, що ж ви хотіли, що вам тут що, останніх імб давали? Ні. Коротше, непогана карта, як на мене, гарний вибір за п'ятнадцять, і, як я вже сказав раніше, саппорти, вони старішують набагато пізніше, ніж ударні карти. Тому, наприклад, взявши Релії, можна буде грати досить довгий період. Плюс не забуваємо за пасивки, які не дозволяють суперникам, ну, зрізають накид мани на вісімдесят відсотків, і за сім'ю, яка теж доповнює, в принципі, непогано, якщо у вас є там інші сови, то чому б ні. Коротше, Релі нормальна карта, я б використовував би і взяв би, якщо, звісно, хочете. Ну і переходимо до останнього тіру, друзі, кого ж можна отримати за двадцять. Чи є тут герої імбові? Ну як імбові? Ви ж розумієте, що прям супер імб немає, просто є дуже гарні герої, є такі собі, які я не розумію, чому, що вони роблять е, на цій дошці, ну, за стільки-то героїв. Добре, будемо розпочинати. Acid Fire. Один із перших гоблінів. Що можна сказати? Пасивка вогонь, сім'я вогонь, швидкий триплшотер, який зрізає і атаку, і захист, і це все стакається. Тому, наприклад, даного героя дуже часто зустрічав на початку на Міф Титані, як він підвищував шкоду по ньому. Ну, коротше, хто пам'ятає, той пам'ятає. Звісно, часи змінюються, і зараз на Міф Титані потрібні зовсім другі герої, але Acid Fire досить непогано на нього заходив. В цілому досить непогана карта. Звісно, треба буде давати йому злам, щоб він міг тягатися з сучасними картами, зі своїми статами, тому що стати, ну, слабесенькі, слабесенькі. Так, не самі погані, звісно, з тих карт, які тут є, але вже, як кажуть, трошки застаріле. Ну і саме головне, це те, що він віддзеркалює бафи. Тобто він ставить на суперника віддзеркалювання бафів. Якщо суперник себе бафає, це все перекидується на ваших героїв. Оце дуже потуже, потужне вміння, і в багатьох випадках проти певних героїв може зіграти ключову роль у перемозі. Тому непоганий герой, можна розглянути. Наступний. Це, мабуть, мій фа- фаворит буде. Я не знаю, ну я розумію, що зараз в коменти полетить, та ти нічого не шариш і тому подібне. Я ж сказав, я, ви... я кажу свою суб'єктивну точку зору. Лазара. Є в мене даний герой, і в мене вона на альфа-зламі, і я дуже-дуже задоволений. Стати більш-менш нормальні, так само, як у Сетфайра. Звісно, треба ламати, щоб грати на рівні проти сучасних героїв, ну то таке діло. Перше, що ми маємо? Ми маємо чистку. Безпечну чистку. Тобто взяли, зняли і забулися. По-друге, масовий урон. Так, триста двадцять п'ять відсотків, але що ви хотіли? Що ви хотіли? Щоб було там чотириста чи п'ятсот, це було б дуже жирно. По-третє, зрізаємо лікування супернику. І по-четверте, пасивки, друзі, пасивки. Знімаємо якийсь баф, взяли, полікували в овер ХП. А якщо суперник щось буде знімати, він отримує триста шкоди. Ось так. І плюс до всього не забуваємо за сім'ю. Лазара сама по собі буде актуальна за рахунок того, що вона сама себе бафає. Якщо вона одна, це тридцять п'ять відсотків до атаки, якщо їх двоє, це п'ятдесят відсотків, а якщо три герої цієї сім'ї, це шістдесят п'ять відсотків до атаки з початку бою. Круто, круто. На мою думку, це один із найкращих героїв на цій дошці. Ну а ви свою думку, звісно, можете написати в коменти. Згоден, не згоден, ну і так далі. А ми переходимо далі. Лодій. М-м-м, так, знаю, зараз в мене полетять какахи. Ну що можу сказати? Я б не брав би. За двадцять героїв брати Лодія, на мою думку, це буде велика помилка. За десять я б його взяв би, но двадцять це дуже багато для нього. Давайте ж розберемося, чому.
Пасивки сім я вже казав, прям чудово, дуже швидкий, тобто з певним загоном буде заряджатися за шість камінчиків. Це вже супер великий імпакт, сто відсотків. Але шкода, розумієте, його шкода залежить від вашої атаки і броні суперника, тобто в різниці. Те, що тут написано дві тисячі двісті, повірте, я дивився його в бою і бачив, як він б'є суперника, в якого прокачаний п'ятизірковий загон, він б'є його на чотириста п'ятдесят одиниць. Тобто урон буде від чотирьохсот до шестисот одиниць, це в сучасних реаліях. Звісно, його прийдеться ламати, е, ламати, тому що те відео, яке я дивився, він був прокачаний на вісімдесят п'ятому рівні і на двадцятих емках. Звісно, якщо в нього буде тисяча п'ятсот десять атаки, там, то нанесе він трошки більше. І саме головне, при використанні цього героя бажано, щоб він добивав. Е- тому що дуже важливий його ось цей пункт ульти. Після того, як він доб'є, суперники, які стоять біля нього, не зможуть отримувати мани три ходи. Це дуже велика перевага, і в деяких боях і випадках вона прям може грати вирішальну роль. Ну і вишенька на торті — це шістдесят відсотків контратаки. Контратака, контратака слабенька, знімається абсолютно чим хочеш, хоч з каміння, якщо герой маг, зніме без питань любий діспелер. Та й шістдесят відсотків вони не сильно відчутні, з урахуванням того, що зараз всі використовують п'ятизіркові загони. Але ж, як я сказав, блін, come on, він б'є тільки одного, і щоб розкрити його потенціал, ну максимальний від нього імпакт отримувати, треба їм добивати. А це, ну, навіть не знаю, навіть не знаю, чи є резон прокачувати лодія саме для цих цілей, не знаю. В захисті я його зустрічав, нічого страшного він такого не робить, як я сказав. Контратака так, ну б'є він тільки просто одного, ну і капець, щоб, типу, в ману не набирались рядом стоящі герої, треба, щоб він зашотив того героя. Коротше, за двадцять багато. Але якщо дуже прям хочеться, ну беріть. Але потім не кажіть мені, що я вас не попереджав. Зрозуміли? Все, я вас попередив, а ви робіть як хочете. Просто, щоб брати цього героя, під нього треба буде профільний загон, саме під нього. І альфа-злам. І щоб ви розуміли, можливо, хто не знає, стихійні бронерізи і бронерізи його не доповнюють, він з ними не стакається. Тобто не думайте, що ви візьмете лоді і є у вас якась там, я не знаю, Мар'яна в костюмі стихійний бронеріз, що типу зрізав і він вжарив, ні, так воно не працює. Його бафає тільки той, хто може збільшити оцю білу атаку. Це треба враховувати.
Ну і залишається два герої, це Старвокер. Тут я зовсім не розумію, за що його засунули за двадцять героїв. Ну, десять-п'ятнадцять, не більше. Чому так? Е, друзі, двісті відсотків. Так, швидкі, типу, але шкода не така сильно велика. Так, на альфа-розлімі, типу, буде відчутно, але не прям супер-пупер. двісті відсотків, чотириста п'ятдесят відсотків, якщо у цілі є, у цілі є бонус до здоров'я. Ну це що, типу, треба піти проти якогось овер-хпшника, почекати, коли він там ультане, і після цього ультувати, так можна і програти. Так можна і програти. Ну, коротше, я б на це б не розраховував. Так, типу, його можна використовувати також на еквалайзері за рахунок його цього дебафа. Якщо він там знімається, буде проносити шкода. Так, буде. Ну, блін. І пасивка, типу, норм проти метеликів. Так, норм, але, ну, за двадцять героїв, як на мене, ну, дорого. Реально, за двадцять героїв я би не віддав би. п'ятнадцять-десять міркував би на двадцять героїв за Старвокера, ну, серйозно, come on. Ні, ну якщо хочете, звісно, беріть. В цілому, я не кажу, що герой гівно, я просто кажу, що двадцять за нього дорого. Були б в нього, як вам сказати, була б тут триста відсотків всім би, все, ціни б не було. Ну двісті, ну якби маловато. Або ж, якщо б я спочатку зрізав би захист, а потім бив би, тоді б так, тоді б так, тоді б я сказав би за двадцять героїв забирайте, во герой. Ну, на жаль, я б не брав би. Ну, ви, звісно, як завжди, думку в комент. Ну і залишається останній герой, це Гартен. Що можна сказати? Ви, я думаю, вже подивилися купу відосиків, де всі кажуть, все, беру Гартена, Гартен топчик, імба. Е, класний герой. Бе, ну, безперечно, класний герой, е, нормальний саппорт, ставить м'яку шкіру, але ви повинні розуміти, що м'яка шкіра на суперниках висить один хід, тобто один удар. Тобто тичка і все, вона спадає. Це щоб ви розуміли. Цього героя переважно всі будуть брати, у кого є безумці. Для того, щоб... Е, тобто у вас є, наприклад, Гартен і два, і два безумця в зеленому кольорі. Ультуємо Гартеном, потім б'ють безумці, вони на себе безумца не вішають, тому що спрацьовує м'яка шкіра, а на суперника повісили. Ось так це працює. Саме для цього будуть брати в основному Гартена. Це ті, в кого є безумці, і всі, і ті, хто знає просто, як його використовувати. Якщо ми не беремо безумців, в цілому теж непоганий герой, тому що він заводить ваших в овер ХП, суперникам знижує ХП. В цілому класний саппорт. Стати більш-менш нормальні. Звісно, треба буде вкидувати максимальні ресурси для того, щоб їм можна було грати. Ну і поки що він грабельний. Поки що він грабельний. Так як саппорт, він буде грати набагато довше, ніж, наприклад, та сама Лазара.
Ось так. Ну і давайте тепер підведемо підсумок, кого ж краще всього обрати. Я виділю чотирьох героїв, на мою суб'єктивну точку зору, кого треба взяти. За десять це УВ, я вже сказав, чого і тому подібного. За п'ятнадцять це Релій, на мою думку, один із найкращих варіантів. Ну і за двадцять тут два герої, це Лазара і Гартен. А кого обираєте, оберете ви, напишіть, будь ласка, в коменті. Я ще не вирішив, тому думаю. А на цьому дякую. Я маю надію, що моє відео тобі хоч трошечки допомогло зробити вибір. Ну і скажу наостанок, блін, ну ви повинні самі розуміти, хто вам потрібен і куди. І не слухайте нікого. Кого хочете, того й беріть. Вам грати. Не йому, не мені, вам грати. Ну а на цьому дякую і побачимось у next video. Всім пока!
You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo.